Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні у мене для вас швидкий та дуже простий пиріг із полуницею. Яйця та цукор відправляємо у зручний посуд і збиваємо до утворення білої піни. До кефіру додаємо соду, перемішуємо і додаємо до основної маси. Також додаємо ваніль та все добре змішуємо. І тепер поступово додаємо борошно. Тісто має вийти як густа сметана. Дно форми застилаємо пергаментом, змащуємо вершковим маслом і обсипаємо борошном. Переливаємо половину тісто у форму, розподіляємо та викладаємо нарізану полуницю. Далі виливаємо тісто, що залишилося, намагаємося покрити всі ягоди і зверху прикрашаємо половинками полуниці. І відправляємо форму у заздалегідь розігріту духовку до 180 градусів на 50-55 хвилин. Коли пиріг готовий, даємо йому повністю охолонути у формі та потім звільняємо від неї. Зверху пиріг можна присипати цукровою пудрою. Пиріг виходить соковитий, пишний, м'який і дуже ніжний. Готується дуже легко та швидко. Обов'язково приготуйте такий пиріг. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!